Трилогія Крістофера Нолана про темного лицаря Готема дала нам унікальний погляд на цього супергероя. У цьому відео ви дізнаєтесь найцікавіші факти, про які мало хто знає. Поїхали! Незважаючи на провал четвертого фільму серії про Бетмена, який вийшов ще до Крістофера Нолана, Джоел Шумахер був не проти обійняти посаду режисеру нового фільму про Бетмена, але й після роздумів відомий режисер вирішив не ризикувати своєю репутацією. Проект був у виробничому пеклі шість років після фінансового та критичного провалу попереднього фільму про Бетмена. Продюсери запросили Девіда Фінчера, але той одразу ж відмовився, заявивши, що на цю тему вже знято все можливе, і йому просто не цікаво працювати з другорядним матеріалом. У дві тисячі другому році на цю посаду серйозно розглядався сам Клінт Іствуд, а пізніше з'явилася ідея створити фільм про Бетмена і Супермена. У дві тисячі третьому році посаду режисера обійняв Крістофер Нолан. Це був перший блокбастер режисера та величезний виклик для нього. До початку зйомок Нолан був новачком у кінобізнесі, хоча в нього вже було кілька чудово знятих і спродюсованих робіт, таких як «Мементо» або «Пам'ятай», «Стеження» та «Безсоння». У тридцять років Крістіан Бейл став наймолодшим актором в історії, який зіграв Брюса Вейна. Майклу Кітону та Адаму Весту було тридцять вісім років, коли вони вперше одягли костюм Бетмена, а Велу Кілмеру та Джорджу Клуні – тридцять шість. До того, як проектом зайнявся Нолан, п'ятий фільм про Бетмена завідував Даррен Аронофскі. При цьому він працював над проектом понад рік. Це була б екранізація коміксу Френка Міллера «Бетмен. Рік перший», похмура та реалістична. Альфред був би чорношкірим механіком, Великим Елом, Бетмобіль протюнінгованим Лінкольном, а Брюс Вейн безхатьком. Нескладно зрозуміти, чому студія не ризикнула вкладати у це великі гроші. І Тім Бертон, і Майкл Кітон, які започаткували повнометражні фільми про Бетмена у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, неодноразово заявляли, що були вражені картиною Крістофера Нолана. Крістіан Бейл був першим актором, з яким розмовляв Нолан. Взяти участь у кастингу на роль Бетмена були запрошені лише вісім акторів: Джошуа Джексон, Нейон Бейлі, Х'ю Денсі, Біллі Крудап, Кіліан Мерфі, Генрі Кавіл і Джейк Джилленхол. Роль дісталася Бейлу, проте Крісу Нолану так сподобалася гра Кіліана Мерфі, що він покликав його зіграти роль Джонатана Крейна, також відомого під псевдонімом Пугало. Усі, хто пробувався на роль Бетмена, були на прослуховуванні в костюмі Вела Кілмера з фільму «Бетмен назавжди». Нолан говорив: ми подивилися б на інших акторів, це було б питання різних інтерпретацій. У цьому полягає цікава особистість кастингу. Персонаж постає зовсім інакше, якщо ти підбираєш актора певним чином. Брюса Вейна можна зіграти безліччю різних способів, але для мене Крістіан був тим, яким ми прописали цього персонажа. Це перший повнометражний фільм про Бетмена, в якому бере участь Пугало, персонаж, який вперше з'явився у коміксах тисяча дев'ятсот сорок першого року. Спочатку планувалося, що він з'явиться у скасованому сіквелі Бетмена та Робіна.
Одним із перших сценаристів, які запропонували свою версію Бетмена у дві тисячі другому році, був сам Джос Уідон. За його словами, його версія дуже перегукувалася з Бетменом Початок, але їй бракувало розмаху. Замість одного з класичних лиходіїв у ній був написаний з нуля антагоніст, і тому в студії відмовилися. Коли було вперше оголошено про приєднання Ліама Нісона до акторського складу, Daily Variety повідомила, що його затверджено на роль Рас Аль Гула. Але ми не мали знати про це до третього акту фільму. Вже наступного дня Variety опублікувала виправлення, уточнивши, що Нісон грає Дюкарта, наставника Брюса Вейна. Кен Ватанабе був оголошений на роль Рас Аль Гула через п'ять днів. За чутками, Крістофер Нолан вважав, що яскраві блакитні очі Кіліана Мерфі виглядають чудово в кадрі, а тому постійно знаходив привід, щоб його персонаж доктор Крейн частіше знімав свої окуляри. Трактування Бетмена Ноланом – одна з найцікавіших інтерпретацій цього персонажа в ігровому кіно, але продюсери мали інші плани, від яких, на щастя, довелося відмовитись. Спочатку планувалося, що історія розгорнеться за тридцять років. Сільвестр Сталлоне мав зіграти супергероя, якому вже за п'ятдесят, і який відмовився від своєї місії. Крістофер Нолан шукав людину, яка знала більше про Бетмена, щоб той допоміг йому написати сценарій. Нолан говорив: «Я прийшов у студію і розповів, що хочу зробити з фільмом, і обґрунтував основну ідею сюжету, засновану на тому, що я знав про передісторію з коміксів. Я не був експертом, тому у мене була основна ідея, пов'язана з передісторією та сімома роками подорожей Брюса світом. Я шукав сценариста для першої чернетки, який би розбирався в коміксах набагато краще за мене. Я відчував, що перша чернетка має направити нас у потрібне русло з погляду міфу про Бетмена, його міфічної якості та іконографії, а також всього того, що нам було потрібно. Цією людиною виявився Девід Гойер, колишній штатний сценарист ді сі Comics, який згодом уславився завдяки написанню сценаріїв для фільмів серії Блейд. На початковому етапі роботи над сценарієм у Нолана та його колеги Девіда Гойера був власний притулок, де вони писали надсекретний сценарій. Ні, то була не Бет-печера, а гараж Нолана. Сценарій так ретельно охоронявся, що керівникам Warner Brothers не дали копію сценарію, щоб почитати, і їм довелося особисто відвідати гараж Нолана та прочитати його у присутності режисера та Гойера. Режисер Крістофер Нолан заявив про свій намір переосмислити кінофраншизу про Бетмена, розповівши історію походження персонажа, яка ніколи раніше не була розказана. Нолан сказав, що основою фільму стануть людяність та реалізм. Він казав, світ Бетмена – це реальність, це буде впізнавана сучасна реальність, на фоні якої постане нова героїчна постать. Сценарист Девід Гойер зазначив, що мета фільму – викликати у глядачів співчуття як Бетмену, так і Брюсу Вейну. Крістіан Бейл вважав, що попередні фільми недостатньо розкривали характер Бетмена, переграючи лиходіїв.
Ідея використовувати Рас аль Гула разом з Пугалом як лиходіїв належала Девіду Гойеру. Він говорив: "Я просто вважаю Рас аль Гула унікальним лиходієм Бетмена, тому що його цілі, хоч вони й дещо збочені, але як персонаж він більш реалістичний, а Пугало унікальний, тому що, як мені здається, дало можливість зобразити по-справжньому страшного і лякаючого лиходія. А оскільки ми з Крісом хотіли розповісти історію про страх та його подолання, це здалося очевидним". У Гойера виникла ідея якимось чином пов'язати одного з лиходіїв з історією походження, і він був твердо впевнений, що обрані лиходії мають бути тими, кого ще не було у фільмах Тіма Бертона та Джоела Шумахера. Нолан був зовсім незнайомий з Рас аль Гулом, але швидко прочитав про нього в коміксах і йому сподобалося, оскільки він нагадував лиходія з фільмів про Бонда сімдесятих років, зокрема Х'юго Дракса з «Місячного гонщика». Майже все, що пов'язане з Ноланом, пов'язане з Джеймсом Бондом. На момент кастингу Крістіан Бейл тільки-но закінчив зйомки в «Машиністі» і важив всього п'ятдесят чотири кілограми при зрості сто вісімдесят сантиметрів. Нолан попросив його набрати якнайбільше ваги, і після шести місяців тренувань Бейл важив сто кілограмів і не влазив у костюм. Коли продюсери сказали Крістіану, що він важить занадто багато, він за два тижні скинув десять кілограмів та привів себе в фізичний стан, що ідеально підходить Бетмену. Сам Крістіан описав ці місяці як щось нестерпне. Він казав: "Чесно кажучи, це було жорстко. Я схуд до п'ятдесяти чотирьох кілограмів і не міг жодного разу віджатись. Можливо, це не той хлопець, якого ви б хотіли бачити на роль Бетмена, але ми мали достатньо часу. Шлях до цього був непростим, але на початку зйомок мені вдалося прийти у форму". Історія була взята з коміксу «Бетмен рік перший» та багатьох інших джерел, а іноді й просто була вигадана. Нолан говорив: у коміксах немає точного викладу історії походження, є лише флешбеки та проблиски спогадів. За часи існування коміксів відбувалося чимало цікавих подій. Студія надіслала мені історію про Бетмена під назвою «Людина, яка падає». Говард Х'юз став прототипом Брюса Вейна. Нолан раніше написав сценарій потенційного біографічного фільму про Говарда Х'юза, але відклав його після того, як отримав місце режисера у «Бетмені». Звичайно ж, проект був остаточно відкладений, коли наприкінці дві тисячі четвертого року вийшов біографічний фільм Мартіна Скорсезе про Говарда Х'юза «Авіатор». Деякі фрагменти сценарію Нолана пізніше надихнули фільм «Темний лицар. Відродження легенди», але вони також вплинули на «Бетмен. Початок». Нолан говорив, що згадує Брюс Вейн про молодість Говарда Х'юза, то це те, що він осиротів в юності, і йому дали ключі від королівства та мільярди доларів. По суті, йому надали повну свободу робити все, що він хотів, причому на практиці. Мені було цікаво побачити, до чого це приведе. Ми всі думаємо, що хочемо цього, але коли дивишся історію Х'юза та Вейна, не хочеш опинитися на їхньому місці. Під час інтерв'ю з Крістіаном Бейлом він продовжував використовувати американський акцент, який він перейняв, щоб грати Брюса Вейна та Бетмена. Він пояснив, що не хоче, щоб потенційні кіноглядачі були спантеличені.
На ролі Альфреда Кріс Нолан намагався покликати самого Ентоні Хопкінса, але отримав відмову. Раніше Хопкінс пробувався на роль містера Фріза у фільмі «Бетмен та Робін». Девід Гойер написав першу чернетку за сім тижнів. Нолан говорив: ми з Девідом зустрічалися кілька місяців, обговорювали історію, і він склав план, заснований на наших роздумах над ідеями та на моїх побажаннях до фільму. Потім через сім тижнів він надав першу чернетку, віддав її мені, а потім уже мав піти і зайнятися своєю справою. З цього моменту я взявся за справу і зробив ще вісім чернеток. Спочатку Гойер не думав, що зможе працювати над фільмом «Бетмен. Початок». Він був надто зайнятий підготовкою до Блейда Трійця, свого режисерського дебюту. Однак Нолан переконав його хоча б приділити час для написання першого сценарію і пообіцяти відповідати на дзвінки, коли Нолан дзвонитиме з питаннями. Крістіан Бейл розповів, що у своїй першій сцені з сером Майклом Кейном і Морганом Фріменом вона пов'язана з тим, що Бейл прокидається в ліжку і бачить, що вони чекають на його пробудження. Він насправді заснув після того, як приготувався до сцени. Бейл згадував: у цій сцені я мав прокидатися, але просто ліг і заснув, і я не почув команди «Мотор». Майкл і Морган розмовляли, і я мав приєднатися. Я прокинувся від того, що Майкл Кейн тицнув мене в ребра і сказав: «Дивися, він заснув». Люсіуса Фокса міг зіграти Лоуренс Фішберн. Сер Майкл Кейн підписав контракт на роль Альфреда заради можливості попрацювати з розумним сценаристом та режисером Крістофером Ноланом. З того часу він став улюбленцем режисера. Початку зйомок намагалися перешкодити голуби, що так недоречно розміщувалися над дахом знімального павільйону у Лондоні. Нолан також доручив художнику-постановнику збудувати в гаражі макет Готем-Сіті. Його спроектували як великий сучасний мегаполіс із архітектурою різних епох. Початкова назва фільму була «Бетмен. Початок». Гойер говорив, спочатку ми обговорювали, як його просуватимуть, і не хотіли, щоб назва збігалася з назвами попередніх фільмів. Я вигадав «Бетмен. Початок». А потім Кріс сказав, давайте просто назвемо «Початок», тому що коли фільм оголосять, ви зможете сказати те чи інше з фільму «Бетмена. Початок». Я подумав, він геній, і з цієї миті так і було. Гойер та Нолан придумали назву, перш ніж передати сценарій у студію. Крістіан Бейл відчув себе дивним диваком, коли вперше приміряв костюм Бетмена. На знімальному майданчику до Крістіана Бейла було прикріплено двох людей, які допомагали одягати йому костюм Бетмена. Рухливість шиї в костюмі була настільки обмежена, що Бейл мучився від сильного головного болю. В одному з інтерв'ю він зізнався, що почував себе досить безглуздо і відразу вирішив, що для цієї ролі йому доведеться прийняти певний настрій. Він казав: «Я приїхав, мене одягли в костюм Вела Кілмера, він навіть не сидів як треба.
Я стояв у ньому і думав, відчуваю себе ідіотом, який хлопець розгулює одягнений як кажан, а потім питає: "Привіт, як справи?" Просто не звертайте уваги, що я одягнений як кажан. Звичайно, він мав це зробити, якщо згадати його історію та пережитий ним біль. Я подумав, я не можу говорити це звичайним голосом. Мені потрібно стати звіром, щоб себе в цьому переконати. Все було так погано, що він був близький до відходу з фільму, коли вперше одягнув важкий і тісний костюм. Активна ворожість Крістіана Бейла до його незручного костюма Бетмена допомогла йому переконливо виступити у ролі темного лицаря, оскільки він постійно був у поганому настрої, коли його носив. Очевидно, що Адаму Весту було найпростіше з погляду рухливості костюма Бетмена, але решті Бетменів довелося не так просто. Костюм Майкла Кітона у фільмі Тіма Бертона «Бетмен» був неймовірно громістким, і жоден із костюмів Бетмена, випущених після цього фільму і до Темного лицаря, не дозволяв вільно крутити шиєю. Костюм із Темного лицаря був найлегшим костюмом Бетмена на сьогоднішній день і давав Бетмену можливість повертати голову, а не крутити всім тілом. Зазвичай під час виробництва фільму задіяна друга знімальна група, яка часто відповідає за зйомку додаткових матеріалів, таких як заставки, сцени дії та трюки, великі плани, вставки та перебивки. Однак Нолан хотів зробити по-іншому і вирішив зняти фільм однією групою. Як і у всіх своїх фільмах, режисер контролював кожен кадр, щоб зберегти єдиний стиль свого бачення від розкадрування до екрану. Сценарист Девід Гойер дуже хотів, щоб Бетменом став Джейк Джилленхол, проте вже під час роботи над картиною визнав, що вибір Крістіана Бейла був також дуже вдалий. Цей фільм надихнув продюсерів Джеймса Бонда перезавантажити франшизу про Джеймса Бонда і заново винайти характер британського секретного агента, зробивши його набагато похмурішим і реалістичнішим у фільмі «Казино Рояль». Бетмобіль із трилогії «Темний лицар», відомий як Тамблер, був задуманий Крістофером Ноланом як щось середнє між Ламборджині та танком. Тамблер – це діючий транспортний засіб зі справжнім реактивним двигуном, здатний розвивати швидкість до ста шістдесяти кілометрів на годину. Компанія, що займається оборонними технологіями, була дуже вражена і зізналася, що прототип одного з їхніх роботизованих танків був натхнений Бетмобілем з фільму «Бетмен. Початок». На цей раз транспорт головного героя не був заснований на існуючих моделях автомобілів. Він створювався майже з нуля. Для фільму було виготовлено п'ять бетмобілів. Бейл сам виконав багато трюків у фільмі, що часом ставило його в небезпечні ситуації. Наприклад, коли Крістіан Бейл і Ліам Нісон билися на замерзлому озері, вони чули, як лід тріщить у них під ногами. Наступного дня озеро повністю розтануло.
Хриплий голос Бейла у «Темному лицарі» став культовим і допоміг створити образ грізного персонажа. Але цей хрипкий тон вплинув на актора, і під час зйомок він тричі втрачав голос. У сіквелах він говорив звичайним голосом у сценах із Бетменом, а пізніше під час монтажу його голос був знижений за допомогою цифрових технологій. Гері Олдман погодився зіграти Джима Гордона, навіть не прочитавши сценарію. Він був останнім актором в акторському складі та вивчив свої репліки під час польоту до місця зйомок. Олдман був затверджений на роль Гордона тільки після того, як початковий вибір Нолана Кріс Купер відмовився від ролі, оскільки вона надто надовго розлучала б його з сім'єю. У сценах, де був один або два кажани, в кадрі використовуються справжні тварини, але кожна сцена зі зграєю кажанів повинна була бути зроблена за допомогою комп'ютерних технологій, оскільки було вирішено, що занадто важко контролювати таку кількість кажанів одночасно. Бронежилет Бетмобіля випробували на вулицях Чикаго, коли в нього врізався п'яний водій. Бейл говорив, був навіть один хлопець, який врізався в неї. Цей бідний п'яний хлопець без прав. Він сказав, що так запанікував, побачивши машину, що подумав, ніби приземлилося ен ел о, і вдавив педаль газу в підлогу. Водій був п'яний і зміг лише розвести руками. Дорожня поліція Чикаго в дні зйомок зазнала чимало неспокійних хвилин. Бетмобіль привертав увагу численних людей, внаслідок чого автомобільні пробки виникали усюди, де з'являлася знімальна бригада. Під час зйомок на дверях трейлера, в якому мешкав Крістіан Бейл, не було імені та прізвища актора. Натомість на дверях красувалася вивіска «Брюс Вейн». Кеті Холмс у боротьбі за роль Рейчел Девіс зуміла випередити таких акторок, як Наталі Портман, Сара Мішель Геллар та Еймі Адамс. Повідомляється, що Крістіан Бейл отримав за фільм дев'ять мільйонів доларів. На момент виходу «Темного лицаря. Відродження легенди» гонорар зріс до п'ятнадцяти мільйонів. Крістофера Нолана частково надихнув на свою версію Бетмена образ Тедді Рузвельта. Він народився в багатій сім'ї, обожнював свого батька, втратив двох близьких в один день, зник на кілька років, щоб переродитися, і завернув свою лють і горе на благо завдяки громадському служінню, яке привело його до президентства. П'ятою частиною пригод Брюса Вейна могли зайнятися навіть Лана та Лілі Вачовські, але вони віддали перевагу роботі над сіквелом «Матриця». Крістіан Бейл – перший актор неамериканського походження, який виконав головного героя в екранізації саги про Бетмена. За національністю він валієць. Бетмен вперше з'явився у двадцять сьомому випуску Detective Comics у травні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Презентація Нолана студії Warner Brothers, яка принесла йому посаду режисера, зайняла лише п'ятнадцять хвилин. Бетмен із трилогії «Темний лицар» використовує бойову техніку, відому як Кейсі. Це відносно новий метод, розроблений у п'ятдесятих роках та заснований на реальних вуличних боях у сучасному світі.
За десять років до виходу фільму Крістіан Бейл пробувався на роль Робіна у фільмі «Бетмен назавжди». Всі ми пам'ятаємо, як вся спільнота «Гри престолів» ненавиділи Джофрі Ланністера, чудово зіграним молодим актором Джеком Глісоном, да так, що йому довелося закінчити акторську кар'єру на своєму піку, тому що хлопця спільнота зацькувала, причому не в серіалі, а в реальному житті. Перша помітна екранна поява цього актора відбулася саме в цьому фільмі. Крістофер Нолан підійшов до трилогії «Темний лицар» із приземленим, реалістичним тоном, зробивши світ, що оточує лицаря в плащі, реалістичним. Бетмен у виконанні Крістіана Бейла стикався з реальними загрозами та використав справжні гаджети для боротьби зі злочинністю на вулицях Готема. Насправді, значна частина спорядження та одягу в першому фільмі була заснована на реальних військових технологіях. Наприклад, плащ Бетмена, який можна було розкрити таким чином, що він приймав будь-яку форму, якщо через його матеріал пропускали електричний струм. Плащ був виготовлений з використанням технології електростатичного флокування, якою сценарист навчився у Британського міністерства оборони, а воно в свою чергу використовувало спорядження для зниження видимості солдатів в умовах ворожої обстановки. Електростатичний струм створював темний блиск тканини. Крістофер Нолан та Девід Гойер хотіли, щоб у фільмі був Харві Дент, прокурор Готема, проте незабаром вирішили, що вони не зможуть повністю розкрити персонажа, і Харві Дент був відкладений для фільму «Темний лицар». До того ж, Рейчел Дауес була персонажем, створеним спеціально для першого фільму. Таке рішення спантеличило фанатів, адже Крістофер Нолан мав великий вибір любовного інтересу для Брюса Вейна, який можна було вибрати з коміксів. Створення персонажа Рейчел не мало на увазі, що вона стала чимось видатним, щоб режисер залишив свій слід у світі Бетмена. Це сталося через Дволикого. По суті, замість нього була створена Рейчел. Брюс Вейн приїздить на вечірку на Ламборджині Мурсьєлаго. По-іспанськи це означає «кажан». Мова, яку використовував Кен Ватанабе, не є ні японською, ні тибетською, ні взагалі якоюсь відомою мовою. За його словами, це якась тарабарщина, яку він сам вигадав для цієї ролі, хоча у субтитрах її названо урду. Крістіан Бейл заявив, що відмовиться виконувати роль Бетмена, якщо в якомусь із трьох фільмів за його участю введуть Робіна. Хіт Леджер був серед претендентів на роль Бетмена на ранніх стадіях розробки фільму, але незабаром актор зіграв Джокера у фільмі «Темний лицар». Крістофер Нолан хотів використовувати всюди, де тільки можливо, повномасштабні декорації та детальні мініатюри, а не перевантажену ефектами естетику. Тому Бетпечера була побудована як колосальна декорація на студії в Англії, де команда створювала каміння із зліпків справжніх печер. Художник-постановник тісно співпрацював з Ноланом, щоб досягти бажаної автентичності жахливого підземелля. Він навіть установив насоси для створення водоспаду біля входу та виходу з житла, щоб уникнути використання візуальних ефектів.
На роль головного лиходія на ім'я Рас аль Гул пробувався Віго Мортенсен. Смерть батьків Брюса Вейна показана так, як і в оригінальному коміксі. У вісімдесят дев'ятому році сценаристам довелося вигадати смерть Томаса та Марти Вейн від руки головного антагоніста Джокера для того, щоб вписати стосунки між головними персонажами. У цій же картині сімейство Вейнів гине від дій Джо Чіла. У ранніх варіантах сценарію Рейчел мала бути дальньою родичкою сім'ї Грейсон. Дік Грейсон – перший Робін, але Нолан видалив цей сценарний хід, щоб шанувальники не очікували на появу Робіна в наступних фільмах. Через зріст Ліама Нісона багатьом акторам, які грали ніндзя, доводилося стояти поруч з ним на дерев'яних брусках, щоб він не надто відрізнявся від них. Кеті Холмс була номінована на «Золоту малину» як найгірша актриса другого плану. Оскільки почуття обов'язку та відданість Альфреда Брюса Вейну нагадували йому про товариство, яке існує в армії, сер Майкл Кейн створив свого персонажа на основі голосу полковника, якого він знав, коли служив в армії вісімнадцять років. У дві тисячі шостому році журнал Forbes поставив Брюса Вейна на сьоме місце серед найбагатших видатних персонажів із чистим капіталом приблизно шість з половиною мільярда доларів. Крістіан Бейл ще на ранніх етапах прослуховування вирішив, що не хоче грати Бетмена в чистому вигляді, а хоче зіграти його як затятого монстра. Але він подумав, що це може викликати неоднозначну реакцію Крістофера Нолана. На його радість Нолан був у захваті від цієї ідеї. На момент виходу фільму журнал Forbes підрахував, скільки насправді коштуватиме Бетмен. За оцінками журналу, загальні витрати у доларах США становитимуть приблизно три з половиною мільйонів доларів. Крістофер Нолан перед початком знімального процесу запросив усю знімальну групу на приватний показ культового кіберпанк-фільму «Той, що біжить по лезу», який за роки став класикою та основоположником того, як має виглядати науково-фантастичний світ. Зробив він це для того, щоб усі, хто був причетний до фільму, змогли зрозуміти вектор розвитку фільмів про Бетмена. Крістофер Нолан був шанувальником Бетмена до того, як погодився стати режисером фільму. Проте Нолану подобалися неуспішні фільми Тіма Бертона про Бетмена, а телешоу Адама Веста. Він також був шанувальником коміксів про Бетмена, Денні О'Ніла та Ніла Адамса, випущених у його юності, та основоположних графічних романів Френка Міллера, які він читав у підлітковому віці. Коли Бейла запитали про те, чим його образ темного лицаря відрізняється від попередніх втілень, він відповів, що його завжди більше цікавили вороги Бетмена. Інтерес до персонажа у нього виник тільки після того, як йому показали передісторію Бетмена. Він казав: подивившись інші фільми, я ніколи не усвідомлював, наскільки цікавий Бетмен, бо мене так заворожували лиходії. Коли Бетмен з'являвся на екрані, я почував себе немов у калюжі води. Тільки прочитавши графічні романи, я усвідомив, наскільки він може бути цікавим, і я не розумів, чому цього раніше не було у повнометражних фільмах.
Актор сподівався отримати як прощальний подарунок один із бетмобілів, створених для фільму. Він казав: "Це було перше запитання, яке я поставив. Вони подивилися на мене і сказали: ти жартуєш, тож мені не вдалося залишити собі жодного з них". Під час зйомок сцени, де Бетмена везе поїзд вулицями Готема, використовували стільки пари, що він проливався дощем на акторів та знімальну групу протягом кількох хвилин після кожного дубля. Крістофер Нолан пізніше зізнався, що «Бетмен. Початок» став для нього способом заробити достатньо грошей на зйомки фільму «Початок». Він був дуже радий зняти цей фільм, але він вимагав великих грошей, оскільки Нолан схильний покладатись на практичні ефекти. На питання про психічну стійкість Вейна Бейл відповів, що, на його думку, у нього, ймовірно, було роздвоєння особистості, але він все ще був здатний жити в нормальному суспільстві, і він перейняв цей настрій, граючи цю роль. Головний антагоніст фільму – екотерорист Рас аль Гул. Його персонаж заснований на заклятому ворогові Шерлока Холмса із коміксів. Девід Гойер заявив, що він створив персонажа не тільки на основі коміксів, щоб дати ідеальний початок трилогії про темного лицаря. Гойер стверджує, що персонаж заснований на сучасній фігурі, наприклад, Усамі Бен Ладені. Це відбувається через те, що він вірить у те, що робить правильно. Ближче до кінця фільму ми бачимо, як Гордон вручає Бетмену візитку, залишену на місці злочину, якимось новим злодієм у місті. Бетмен перевертає її і розуміє, що це картка Джокера, що лише підтверджує, що наступним головним антагоністом мав стати клоун та принц злочинного світу. Хоча Крістофер Нолан був сповнений рішучості використовувати у фільмі якнайменше комп'ютерної графіки, в ньому все одно було близько шістсот кадрів зі спецефектами. Крістіан Бейл не був найпопулярнішим хлопцем на знімальному майданчику. Найпопулярнішим хлопцем був, безумовно, Меттью Стретон, каскадир, який виконував усі ці шалені трюки на Бетмобілі. Бейл пояснив, що в перші кілька днів він привертав до себе увагу в костюмі Бетмена, але згодом перетворився на звичайного хлопця у костюмі. Стретон же, за словами Бейла, щоразу виходячи на знімальний майданчик, ставав справжньою рок-зіркою. Сіквел «Бетмена. Початок» був неминучим, однак Нолан ніколи раніше не знімав ні екранізації коміксів, ні фільмів, що ґрунтуються на відомих персонажах, не кажучи вже про сіквели. Відмовившись від пропозиції зняти продовження Бетмена, ідея якого виникла ще до виходу фільму, Нолан погодився, пославшись на інтерес до фільму про Джокера. «Бетмен. Початок» при бюджеті в сто п'ятдесят мільйонів доларів зібрав триста сімдесят мільйонів. Трилогія Нолана повністю змінила сприйняття персонажа. Його фільми відповідальні за створення темного, сміливого та реалістичного підходу до супергеройських фільмів. По суті, про кожну серію фільмів про Бетмена можна сказати, що вона унікальна, але все ж таки трилогія Крістофера Нолана з Крістіаном Бейлом стоїть трохи окремо, тому що вона не схожа не тільки на інші серії фільмів про людину кажана, а й на фільми про супергероїв в принципі. Яка ваша улюблена частина про Бетмена? Пишіть в коментарях. Та дивіться ще більше цікавих відео на моєму каналі. Підписуйтесь та всім мирного неба. Побачимось!